Картинги, багі, квадроцикли. Ніхто не хотів би щось подібне збудувати в себе в гаражі, а ми спробували, і ось що у нас вийшло. Для початку ми купили ось такий мотор, який підходив під наш проект. На наступний день ми вирішили зварити каркас для нашого картингу. І встановили мотор. Спочатку ми взяли ось цей руль. Від руля з машини Б М В ми вирішили відмовитися і взяли за основу кастомний руль, який був менший і більш підходив під наш проект. Потім ми зробили рульову рейку і відразу ж її пофарбували. Ми купили два підшипника в корпусі і приєднали його до нашого каркасу. Довго я би так крутити не зміг, тому ми встановили мотора і підключили ременний привід. Я думаю, що в майбутньому ми перейдемо на центробіжне зчеплення. Залишилося вибрати тільки колеса, які найбільше підійдуть для нашої задачі. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, щоб мене не загубити. Скоро побачимось.